Доброго дня, діти! Відгадайте загадку. Маленьке, кругленьке, а весь світ бачить. Як ви вважаєте, що це таке? Так, правильно, це око. А скільки в людини очей? Так, два. Давайте уважно розглянемо свої очі. Для цього вам знадобиться люстерко. Погляньте в нього. Скільки у вас очей? Де вони розміщені? Заплющте очі. Те, чим ми закриваємо очі, називається повіками. Повіки кліпають, очищають очі від пилинок. Краї повік вкриті віями. Діти, тепер стуліть повіки й обережно помацайте свої оченята пальчиками. Що вони вам нагадують на дотик? Може, яблука? Саме тому око без повік та вій називається очним яблуком. Тепер знову погляньте в люстерко. Що ви бачите на очних яблуках? Два кола. А якого вони кольору? Велике коло буває різного кольору, бо очі в людини можуть бути різні за кольором. І голубі, і зелені, і карі. Велике коло називається райдужкою, а маленьке – зіницею. Заплющіть очі. Ви щось бачите? Ні, тому що заплющеними очима ми нічого не бачимо. Якби в людини не стало очей, вона б не знала, який світ. Тому дуже важливо берегти очі. Існують правила догляду за очима. Слід промивати очі, витирати обличчя та очі тільки особистим рушником, не чіпати очі брудними руками, обережно поводитись з гострими предметами. А зараз ми з вами виконуємо гімнастику для очей. Буде надано відео для перегляду. Виконуємо вправу.
Очі щільно ми закрили. Це один, два, три, чотири. Потім ширше розкриваємо, вдалині щось розглядаємо. Дивимось далеко-далеко. Поки ми розглядали, до шести порахували. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Щоб наші очі відпочили, робимо це разів чотири.
Очі щільно ми закрили. Це один, два, три, чотири. Потім ширше розкриваємо. Вдалині щось розглядаємо. Поки ми розглядали, до шести порахували. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Щоб очі наші відпочили, робимо це разів із три. Очі щільно ми закрили. Це один, два, три, чотири. Потім ширше розкриваємо. Вдалині щось розглядаємо. Поки ми розглядали, до шести порахували. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Щоб очі наші відпочили, робимо це разів із два. Очі щільно ми закрили. Це один, два, три, чотири. Потім ширше розкриваємо. Вдалині щось розглядаємо. Поки ми розглядали, до шести порахували. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Щоб очі наші відпочили, робимо ще один раз. Очі щільно ми закрили. Це один, два, три, чотири. Потім ширше розкриваємо. Вдалині щось розглядаємо. Поки ми розглядали, до шести порахували. Один, два, три, чотири, п'ять, шість.
Пограємо з вами в гру «Знайди відмінності між двома малюнками». Діти, спостережлива людина бачить дуже багато, і це завдяки очам. Перевіримо, чи ви спостережливі? Знайдіть відмінності між двома подібними малюнками. Розгляньте подані картинки й знайдіть відмінності. Ми з вами багаті люди, бо природа дала нам найдорожчі цінності. Тож цінуйте і бережіть їх.